Скільки котів живе на нашій планеті? Відповіді не знає ніхто. За найправдоподібнішими цифрами від шестисот мільйонів і аж до одного мільярда. І майже половина з них живе на вулицях. Їх популяція зростає швидше, ніж ми встигаємо рахувати. Але як маленький пухнастик став одним із найуспішніших хижаків на планеті? Зараз я розкрию факти, через які ви зовсім по-іншому подивитесь на свого кота. Ви на каналі Same World. Залишайтесь з нами, буде цікаво. Кішка з особливою ретельністю обирає безпечне місце для народження кошенят. Вона виношувала їх більше шістдесяти днів та зараз вже готова до пологів. За одну вагітність кішка народжує від трьох до шести кошенят. У цей світ новонароджені котики приходять сліпими, слабкими та майже глухими. Пуповину при народженні мати кішка вимушена перегризати самостійно. Нюанси природи ніхто не відміняв. Середня вага одного кошеня становить лише від вісімдесяти до ста п'ятнадцяти грамів. Поки що це беззахисні створіння, котрі не можуть вижити без піклування матері. Незважаючи на повну сліпоту, кошенята мають хороший нюх, завдяки чому по запаху вони можуть впізнати матір. Вони не знають, куди вони потрапили, як виглядає їх матір та їх брати і сестри, але вони добре їх відчувають. Маючи рефлекси смоктання, котики активно шукають цицьку та стимулюють її для виділення молозива. Перші дві доби після пологів кішка виділяє саме молозиво, а не молоко. Це суперкорисна суміш, яка допомагає кошенятам зміцніти в перші місяці життя. Новонароджені кошенята мають чималий апетит. Вони їдять кожних дві-три години, але не всі. На жаль, один із них народився кволим. Як справжня мати, вона не лишає його віч-навіч з жорстоким світом. Кішка буде намагатися відігріти кошеня, а вилизуванням вона буде стимулювати дихання. Кішка по своїй природі не розуміє поняття смерті. Вона сприймає кошеня просто як слабке і вважає, що йому потрібна допомога. Але після кількох годин безуспішних спроб кішка зрозуміє, що кошеня не відповість їй. Вона перестає кликати його, годувати і доглядати, перемикає увагу на живих малюків. Померлого котика вона віднесе подалі від гнізда. На вулиці смертність кошенят при народженні може сягати до п'ятдесяти відсотків. У домашніх умовах смертність майже нульова. На даному етапі кошенята ще не вміють ходити, тому у межах коробки вони пересуваються повзком. Все, що вони будуть робити впродовж першого тижня після народження, це їсти та спати. Поки що малюки мають трохи меншу температуру тіла, ніж дорослі коти. Саме через це кошенята часто сплять один біля одного впритул, щоб зігрітися. В період з сьомого по десятий день життя кошенята розплющують очі.
Усі котики при народженні мають блакитний колір очей. Вся справа в тому, що молодий організм поки що не здатен виробляти пігмент меланіну. Простими словами, клітини меланоцити, які відповідають за колір, ще не прокинулись. Через відсутність пігменту світло розсіюється всередині ока, і ми бачимо блакитний або сіро-блакитний колір. До речі, саме цей ефект робить небо блакитним. Впродовж перших двох тижнів у малюків починає з'являтися слух. Вони стають більш активними та досить швидко набирають вагу, приблизно по десять-п'ятнадцять грамів на день. Такий швидкий набір ваги досить логічний, тому що молоко кішки набагато корисніше, ніж у корови. У ньому набагато більше білку та жиру. До речі, у кішки може бути різний смак і склад молока на різних цицьках. Кожна цицька – це як окрема фабрика. Іноді кошенята навіть обирають улюблену цицьку і б'ються за неї. Доходячи до третього тижня свого життя, малюки поступово починають ходити. Їх вушка випрямляються, слух стає більш чутливим, а інтерес до навколишнього світу зростає. Приблизно у цей же час кошенята вперше починають видавати звуки, схожі на мовчання. Таким чином, до моменту взросління кошенята кличуть свою мати, але дорослі кішки між собою майже не мяукають. До кінця четвертого тижня у котиків починають прорізатися перші молочні зуби, але вони ще не досить міцні для пережовування твердої їжі. Тому харчування молоком може продовжуватися аж до восьмого тижня. Кожного дня дитинчата стають більш активними. Вони відточують свої навички полювання на хвостах чи лапах своїх братів та сестер. В той же час котики починають копіювати поведінку матері та вчаться вилизувати себе. В цілому вилизування – це одна із найважливіших частин життя будь-якого котика. У них на язику є маленькі гачки, ними зручно розчісуватися. Вони прибирають випавшу шерсть та бруд, до того ж у спекотні дні коти майже не пітніють. Тому після вилизування слина на шерсті випаровується і охолоджує тіло, як міні-кондиціонер. Починаючи з п'ятого тижня, мати кішка поступово зменшує кількість молока для кошенят. Вже у найближчому майбутньому котики будуть самі займатися питанням харчування. Життя вуличних котів дуже ускладнене через відсутність стабільного джерела їжі. Щоб вижити, вони вимушені ловити пацюків, жаб, птиць або комах. І якщо влітку такої здобичі котики можуть знайти вдосталь, то взимку ситуація критична. Проте є дехто, хто допомагає котам беззупинно і цілодобово. І цей дехто – це людина. Навіть не усвідомлюючи цього, щодня люди викидають у смітник таку кількість їжі, що її вдосталь вистачає котикам для харчування. До того ж, велика кількість людей не проти прогодувати котика просто за те, що він милий. Проте питання самостійного годування перед кошенятами постане трохи пізніше. Малюки азартно відточують свої мисливські навички.
Для котиків полювання – це найважливіша навичка в житті. Вочевидь, кіт, який не вміє полювати, не зможе в майбутньому прогодувати себе. Розуміючи усю важливість цієї справи, мати кішка з самого дитинства навчає кошенят полювати. Починаючи з четвертого тижня життя, вона приносить до кошенят мертву здобич. Зазвичай це невеликі пацюки, комахи або іноді навіть і птахи. Це перший урок мистецтва полювання. Мати ознайомлює малюків з запахом та смаком здобичі. По мірі дорослішання, починаючи з шостого тижня, мати приносить до кошенят вже не мертву, а живу здобич. Тепер уроки полювання стають ще більш цікавішими для кошенят. Через те, що здобич рухається та намагається втекти, кошенята навчаються вислідковувати свою жертву, підкрадатися до неї та робити прицільні стрибки у її сторону. Мати кішка не вмішується у ці ігри, вона лише доглядає за кошенятами. В ті моменти, коли мати не принесла нічого для кошенят, вони не втрачають час, а вчаться полювати через ігри з братами та сестрами. Поступово ці маленькі кошенята перетворяться в небезпечних хижаків. Але поки що вони не здатні захистити себе самостійно. Маючи добре розвинені материнські інстинкти, мати кішка захищає дітей від будь-якої небезпеки. В разі потреби вона не відступить перед бійкою з іншими котами або навіть собаками. Тендітна кішечка на період виховання котиків перетворюється у справжнього міні-лева. І, здається, у цьому місці більше неспокійно. Хапаючи кошенят за холку, вона переносить їх до більш безпечного місця. Холка кошенят ідеально підходить для транспортування малюків. На загривку майже немає больових точок, а коли шкіра на холці натягується, кошеня завмирає та розслабляється. Така реакція від котиків називається рефлексом іммобілізації. Мудра мати природа виробила цей рефлекс у великої кількості тварин, щоб вони могли безпечно переносити малечу, а та, в свою чергу, не дригалась і не заважала процесу. Материнський інстинкт у кішок може змушувати кішку доглядати навіть за чужими кошенятами, тому чужий та покинутий котик може без проблем стати новим членом сім'ї котів. Але материнський інстинкт не тільки зближує мати зі своїми малюками. Поступово він змушує її навпаки віддалятися від малечі, щоб та могла жити самостійно. Починаючи з третього місяця життя, кошенята вже досить дорослі, тому мати майже перестає їх годувати молоком, вона може навіть відштовхувати нагло дітей, які тягнуться до цицьки. Таким чином вона підштовхує їх до самостійності. Мине ще місяць, і котики, які нещодавно були беззахисними дітьми, почнуть жити самостійно. Коти – це одиночні створіння.
Їм не потрібна група осіб, щоб вижити. Вони народжують, полюють та шукають укриття повністю самостійно. Єдиний етап життя, коли котики мають сім'ю, це тільки перші місяці після появи їх на світ. Настає четвертий місяць життя кошенят. Увесь цей час мати-кішка навчала їх полювати, вилизуватися та робити інші справи, які важливі для котів. Тепер вони готові до самостійного життя. До цього котики вже багато разів віддалялися від свого гнізда для прогулянок. Але тепер перша смілива кішка залишає свою домівку назавжди. Скоро гніздо покинуть і інші кошенята. Тепер перед цією кішкою стоять три важливих задачі – виживання, пошук їжі та захист території. Саме з останнього пункту котики і починають свій шлях у доросле життя. Перше, що очікує котів у самостійному житті, це визначення з кордонами своєї території. Для котів підбір місця, де вони будуть далі проживати, це ціла наука. Перше і головне, що повинно бути на території, це достаток їжі. Вони шукають місця біля безлюдних смітників. Окрім цього, ідеальною альтернативою стануть точки, де їх підгодовують небайдужі люди. Такі місця котики добре запам'ятовують та періодично приходять туди. Тому котів і можна так часто побачити біля кафе або ринків. Також ідеальною територією може вважатися двір, де буде вдосталь птахів або пацюків. Якщо ж на території, яку обрав кіт, буде мало їжі, з часом він її остаточно покине. До речі, наша головна героїня вже зголодніла. Обнюхуючи навколишнє середовище, вона почула щось смачненьке. За п'ятдесят метрів від неї вона вловила запах їжі. Коти мають бездоганний нюх. Сильні запахи вони можуть відчувати на дистанції до ста метрів. У людей в носі знаходиться приблизно п'ять мільйонів нюхових рецепторів. У кішки ж їх у чотирнадцять разів більше. Коти бачать світ не тільки очами, вони дивляться на нього через призму запахів. І нарешті, знайшовши джерело смачного запаху, кішка починає свій перший дорослий перекус. Не встигнувши доїсти смаколика, кішка помічає небезпеку. Маючи блискавичну реакцію менше однієї секунди, вона починає різко бігти. Швидкість кішки на короткій дистанції до тридцяти метрів може доходити до п'ятдесяти кілометрів за годину. Це трохи більше, ніж у найшвидшої людини в світі. Кішка ховається у безпечному місці і чекає, коли загроза її мине. Наявність безпечних місць, де можна пересидіти загрозу, для котика є обов'язковим фактором. Територія, на якій буде жити кішка, обов'язково повинна мати багато безпечних схованок. Кусти, підвали та інші місця, де вона зможе перечекати дощ або дочекатися, поки інша загроза її омине. Без цих схованок кішка не зможе вижити, тому вони є критично важливими.
Вже починає вечоріти, а наша головна героїня і досі не втамувала голод. Для дорослого кота норма їжі починається від п'ятдесяти грамів сухого корму на день. Але наша героїня – це не домашній котик, вона дитина вулиці. Вона частіше полює, проходить великі відстані та частіше ховається від небезпеки. Їй для харчування потрібно їжі більше, аніж домашньому коту. В її денний план по харчуванню входять шість пацюків або три невеличких птаха, або купа тарганів. До речі, здається, ми почули здобич. Коти мають унікальний слух. Чутливість до тихих звуків в них до ста разів краще, аніж у людини. До того ж, котики мають тридцять два м'язи всередині вушок, якими вони можуть крутити на сто вісімдесят градусів, що допомагає краще визначити локацію джерела звуку. За двадцять метрів від себе наша головна героїня прекрасно чує звук пацючка. В процесі ігор з братами і сестрами наша мисливиця вже навчилася тихо підкрадатися до здобичі та наносити блискавичну швидку атаку. Визначивши оптимальну відстань для швидкого ривку, декілька секунд вона буде уважно прицілюватися. В неї є лише одна спроба на успішну атаку, тому вона не повинна її прогавити. Блискавичний напад і здобич вже спіймана. Коти – це природжені мисливці. Для швидкого вбивства здобичі вона перекусує йому хребет. Хоча сила укусу у кота набагато слабша, ніж у більшості інших хижаків, все одно для полювання на свою цільову здобич сили більш ніж достатньо. Пацюк має багато шерсті та кісток, але для котика це нормальна біологічна їжа. Смачно наївшись, кішка починає готуватися до сну, але спершу потрібно знайти затишне та в ідеалі якесь тепле місце. Здається, ця нещодавно припаркована машина на цю ніч стане ідеальним варіантом. Мотор, який ще не встиг охолодитись, дає тепло, а сама машина добре захистить кішку у разі дощу. Дорослі котики, які живуть на вулиці, у середньому сплять до чотирнадцяти годин на добу. Це трохи менше, аніж у домашніх улюбленців, адже вуличному коту завжди треба бути уважним. Зазвичай їх сон поділений на невеличкі цикли по двадцять або шістдесят хвилин. Природа наділила котів унікальними властивостями безпечного сну. сімдесят відсотків часу, коли кіт спить, він знаходиться у режимі напівсну. Фактично, це і є звичайний сон, але очі трохи відкриті, а вушка продовжують рухатися і впольовувати небезпечні звуки. Його м'язи розслаблені, але не повністю. Він завжди готовий до швидкої втечі. Як зараз, машина завелась, кішка підскочила і втекла.
Це сталося так швидко, наче вона і зовсім не спала. Як ми вже казали раніше, коти мають унікально розвинений слух. Такі гучні речі, як ревіння мотору, завжди лякають котів, тому що для них такі звуки набагато потужніші, ніж для людини. Привівши себе до ладу, кішка знову почуває голод. Зараз на дворі ніч, а отже це найкращий час для полювання на невелику здобич. Коти, як і більші їх по сімейству брати леви, мають унікально добрий зір вночі, котрий кращий за людський у шість разів. Ось як бачить світ у темряві людина. А ось що в той же самий час бачить кіт. В пошуках нічної здобичі кішка залазить на дерево. Ця звичка передалась їм від старших братів леопардів. Завдяки висоті вона може легко відстежити потенційну здобич і бути непомітною. Після декількох годин спостережень вона знаходить свою нову здобич. Цього разу кішка вполювала ящерку. Але після смачної трапези її безкінечна боротьба за виживання не закінчується. Наразі її почала мучити спрага. На щастя, неподалік є невеличка калюжа з водою. Дорослому коту потрібно в середньому до трьохсот п'ятдесяти мілілітрів води на день. Але якщо котик харчується вологою здобиччю, ця цифра може значно зменшуватися. Прогулюючись по території, пухнаста пані розвідує її. Тут вона знайшла велику кількість схованок, декілька джерел їжі та тепле місце для сну. В цілому тут є все, що їй потрібно, тому наша головна героїня визначилася з територією, де вона буде проживати. Коти зазвичай живуть у межах свого двору та намагаються далеко не відходити від нього. І якщо вона бачить конкурентку, вона намагається уникнути сутички. А от коти, навпаки, займають набагато більшу територію та ведуть кочовий спосіб життя. І за свою територію вони готові до бійки з іншими котами. Свою територію пухнастики помічають сечею або подряпинами на деревах та інших предметах. Це візуальний знак, котрий сигналізує іншим котам про те, що ця територія вже зайнята одним котом, який готовий її відстоювати. Проте кішки менш агресивні і більш безпечливі, тому намагаються ухилятися від конфліктів. Наступні чотири місяці наша головна героїня займалася своїми кошачими справами. Іноді їй було важко виживати, іноді вона мала щасливі дні. Тепер наша кішка статево зріла для того, щоб стати матір'ю. Зазвичай це відбувається до дев'ятого місяця життя. Вона стала неймовірно лагідною, почала гучно м'явкати та приймати привабливі пози для зазивання котика.
І якщо домашня кішка готова до спарювання лише у сезони весни та літа, то вуличні дами готові до цього майже круглий рік. Менструальний цикл продовжується до трьох тижнів. Якщо у цей період вона не завагітніє, то через час він почнеться знову. Знайшовши потенційного партнера, кішка може випробувати його на міцність. Її поведінка може бути провокуючою. Вона навіть може втекти від кота в пошуках більш сильного партнера. Статевий акт продовжується недовго. Дві хвилини і радості кінець. Проте, якщо відкинути жарти, то насправді для самої кішки радості в цьому процесі доволі мало. Під час спарювання вона відчуває біль, тому вони завжди так голосно верещать під час цього процесу. Після спарювання кіт з кішкою не будуть жити разом та будувати сім'ю. Вони продовжать своє окреме існування. Тепер героїня вагітна. Продовж наступних шістдесяти днів вона стане матір'ю. До речі, подивіться, кого вона зустріла. Це ж її матуся. Незважаючи на родинні зв'язки, вони не впізнали один одного. Це нормальне явище, адже через деякий час коти назавжди забувають своїх батьків та дітей. Проте вона відчуває від мами доволі знайомий запах дитинства. Через це вона не проявляє агресії до неї та навіть починає мурликати поруч. Мурликання на мові котиків є сигналом дружелюбності. Невдовзі наша головна героїня пройде увесь той шлях з вихованням кошенят, який колись пройшла її матуся. Проте наразі цей контакт приніс більше шкоди, аніж користі. Вся справа в тому, що мати кішка хвора на лишай і ненавмисно передала цю хворобу своїй дитині. Сама по собі хвороба не небезпечна, проте шерсть на місці ураження поступово буде випадати. Перші тижні вагітності у головної героїні ніяких змін не відбувалося. Вона так само залишалась активною та полювала на дрібну здобич. Проте з третього тижня її активність значно впала. Тепер вона потребує більше сну задля забезпечення ростом дітлахів. Як би багато вона не відпочивала та спала, кішка постійно почувається втомленою. Тому мисливство потрібно замінити на більш простий спосіб добування їжі. Вона тут завжди бажаний гість. Люди завжди залюбки пригощають кішку смаколиками. Проте одна з дівчат помічає, що лапка нашої головної героїні майже злисіла. Якщо кішка лишиться на вулиці, вона поступово втратить всю свою шерсть та замерзне насмерть взимку. Дівчині стало її шкода, тому вона приймає рішення відвести її у ветеринарну клініку. Наша кішка виросла на вулиці, вона вагітна та не пристосована до людей.
Тому огляд проходить не так спокійно, як з домашніми котиками. Ветеринар доглянув нашу головну героїню, виписав їй ліки та доповів дівчині, що кішка вагітна. Для того, щоб вилікувати хворобу, потрібно регулярно мазати лапку. Але хто цим буде займатися, якщо кішка вулична? Ветеринар також пояснив усі ризики, що якщо не займатися лікуванням, то поступово кішка втратить усю шерсть. Зжалівшись над головною героїнею, дівчинка приймає рішення забрати її додому. Взагалі дорослих котів люди рідко забирають додому. Проте нашій кішці доля зробила великий подарунок. Тепер вона більше не вулична, вона тепер домашня. До речі, котики, яких забирають з вулиці, зазвичай більш вдячні та ніжні по відношенню до людини. Тому якщо хочете щирого кота, тепер ви знаєте, де його знайти. Невдовзі наша пухнаста героїня народить кошенят, та всі вони будуть жити довге та щасливе життя. Ось так і закінчилась наша подорож у життя дворової кішки. Якщо вам сподобалось це відео, відправляйте його своїм друзям, хай також дізнаються багато цікавого. У коментарях розповідайте історії своїх улюбленців, багато кому буде цікаво це почитати. Ставте лайки, підписуйтесь на наші телеграм та ютуб канали. Та якщо маєте можливість, ви можете задонатити нам на розвиток проєкту. Побачимось у наступних відео. Дякую за перегляд.